Всім, компанія «Автобіз» вас вітає. Сьогодні у нас субота, двадцять сьоме січня. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. От, а також не забуваємо про наших військових, е, допомагаємо хто скільки зможе, адже е, від вас і від них залежить наша перемога. Саме основне, бажаю всім здоров'я, позитиву і віри. Віру в нашу перемогу. Перемога обов'язково буде. От, сідаємо зручніше, всім приємного перегляду. І так, поїхали. Кенго. Ось такий голубий металік. Це у нас десятий дев'ятий рік. сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість бензин. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок вісім нуль шість нуль три. Ось так він виглядає. З бензиновим двигуном. Для роботи, для бізнесу. Ззаді кляпа. Власник підходить, зараз покажемо всередині. Ось такий салончик. Так, полочка, все акуратно всередині. Да, ззаді є присипний пристрій. Полка, все на місці. Двоє дверей. Тому оригінальний пасажир, пасажир, а саме основне один і шість бензин. Є, бачите, аербек, оригінальний магнітофон, аербек керма, механічна коробка передач, кондиціонер, полочка зверху. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Чобіток трошки більше, це в нас Fiat Scudo. Восьмий рік, вартість чотири тисячі сімсот. Двохлітровий дизельний двигун, триста двадцять дев'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто дев'ять вісімдесят сім одинадцять. Запитувати Сергій. Шестиступінчата коробка. І це в нас грузовий. Грузовий в короткій базі. Вони є також довга база. Що можемо показати? Зимова гума. Механічна коробка передач. Грузовий. Наприклад, зробити з цього автомобіля пасажира, вантажу пасажира. Старіші роки невигідно. Чим старіший автомобіль, щоб робити переобладнання, ну, стає ну, дорого. Вигідніше, новіші роки можна переобладнувати. Старіші роки в два рази дорожче, тому невигідно. Якщо ви вибираєте купити грузовика чи пасажира, а в надії, що ви потім переобладнаєте старий автомобіль, то ліпше купити все-таки або грузовик, або пасажир, все, що вам більш потрібно.
Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до Сергія. Чобітка не білого, а щоб був в кольорі, будь ласка, Renault Kangoo. Грузовий, чотирнадцятий рік, вартість складає сім тисяч вісімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат. Стан супер. сто тридцять п'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімсот одинадцять двадцять два чотири. Зараз покажемо вам салончик. От, зверніть увагу на сидіння. Сидіння як нове. Показую вам кермо не затерте. От. Педальки. Перемикач передач. Всередині дуже акуратний. Бувають і грузові автомобілі, бувають затерті, як кажуть, зачухані, а це такі, знаєте, акуратненькі, збережені. Так, грузовий відсік покажемо. Бокові дверцята, понизу не торчать. Замочки показую, бачите, корозії ніде немає. Ну, цікавий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. два ен те чотири в довгій базі, косорили дві тисячі третього року, довга база, пасажир дев'ять місць. Електропакет, круїз, ціна сім тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят вісім дев'яносто п'ять тридцять вісім. Так він виглядає ззовні. Для бізнесу, для роботи. Люди все-таки беруть старіші автомобілі, кому потрібно. А ще, бачите, старший чоловік продає ось такі в очках. Ну. Дивився за машиною. Ну. Ну. Так, зараз відкриємо всередині. Акуратні сидіння. Два слова розкажіть по автомобілю. Що ви скажете?
<clears throat> Автомобіль, автомобіль в ідеальному стані, вкладень не потребує. Сідайте, їдьте хоч за кордон, хоч скільки хочете.
Да. Контактний номер ще раз скажіть.
нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят вісім дев'яносто п'ять тридцять вісім.
Запитувати.
Юрій Вячеславович.
По батькові як вас? В'ячеславович. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до Юрія В'ячеславовича. Ось такий транспортер в довгій базі. Каді пасажири такі автомобілі купують для бізнесу, для роботи. Бачите, це зверху вони і лижі є, е, є техогляди по двадцять четвертий рік.
І коштує він дванадцять сто. один і шість, сто два кіловата, двісті дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят дев'ять дев'яносто сімдесят вісім. На двоє розсувних дверей, на механічній коробці передач. двісті дві тисячі пробігу. Показуємо вам кермо, перемикач передач не затертий. І він п'ятимісний. Ззаді багажне відділення. Саме цікаве для людей, як показують, хто не знає, він є на ресорах, тобто ви можете навантажувати по триста-чотириста кілограм. І він вам просідати не буде. Ось таке багажне відділення. Присутні також задні парктроніки і автомобіль у довгій базі. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy сріблястий. Це в нас чотирнадцятий рік. <clears throat> один і шість дизельний двигун, сто кіловат, вартість дванадцять дев'ятсот, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят три п'ятсот шістдесят три шістдесят п'ять п'ятдесят один або нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім п'ятнадцять п'ятдесят сім. Ось так він виглядає. Це у нас пасажир на двоє дверей розсувних, протитуманні фари, легкосплавний диск, механічна коробка передач. На жаль, зачинений, тому вам показуємо зимова гума, ззаді кляпа, прицепний пристрій, парктроніки. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий автомобіль. Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам свіже надходження Mercedes Sprinter чотириста тринадцять. Багато людей попересідали, як кажуть, на новіші автомобілі, але знову таки вони повертаються до старіших по дві тисячі шостий рік. Чому? Тому вони, вони їм, як кажуть, рідніші, вони більш, скажімо, як кажуть, в народі не ламаються, вони більш пристосовані до наших умов, вони крепучі. І люди, які возили і тонну, і дві, беруть на цих автомобілях і чотири, і п'ять тонн возять. І цим автомобілям, якби, якщо акуратно їздити, нічого не робиться. Тому люди полюбляють саме старіші автомобілі на спарці. На даний час це автомобіль свіжий, свіжий не в тому плані, що він е, вчора ночі приїхав, а свіжий в тому плані, що він живий повністю. Саме такий, як шукають люди. триста дев'яносто оригінального пробігу, Ви маємо що побачити, не димить, заводська смазка. Слабкі місця показую, де лонжерони тріскають, коли автомобіль, як кажуть, знущається над автомобілем, тоді воно тріскає. Коли акуратно їздять, то автомобіль збережений. На даний час це автомобіль збережений. Оптика не побита, передній бампер цілий. Так, передня гума дев'яносто п'ять відсотків, арочки цілі, низи дверей також цілі. Зверніть увагу, пороги без гнилі, арочки цілі. Сидіння пілот, збоку подвійне сидіння. Аербек керма, круїз-контроль, тахограф, А С Р, А Б С, А Б Д. Так, так, стереосистема, акуратненький потолочок, перегородка ціла, замки не порозбивані. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Кінець дві тисячі десятого року, триста тринадцятий спринтер, дев'яносто п'ять кіловат. І, як кажуть, ви знаєте, в цих роках були двигуни, які виходили більше, більше мільйону. Ну що шістсот сорок перший вже, як кажуть, не, не так люблять, як старіший цей двигун, який був ще удачним. Автомобіль в рідній фарбі. Невеличкі коцки такі є від камішків, як кажуть, а так весь в оригіналі. Саме такі, як шукають люди. Зимова гума, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, аербек, е, к, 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 цей круїз-контроль, двісті сімдесят тисяч ріднього пробігу. Ось так він виглядає всередині. Зверху такі полочки, гучкомовець. Так, порожки не затерті, не зачухані. Показую він код, щоб ви провіряли собі пробіг. Далі. Одна ресора, лонжерончики цілі. І показуємо автомобіль збоку. М'ятінок немає. Дуже зручно є ззаді полочка. Ось така. Показую другу сторону. Зверніть увагу на стакани. Стакани не чепані, оригінальна підлога. Довжина багажного відділення складає чотири тридцять на десять сантиметрів більше, ніж в старішому автомобілі по шостий рік. І це, бачите, дельфін. Але дельфіни, кажуть, правильний, з правильним двигуном, без корозії, в рідній фарбі. Ось так він виглядає всередині. Порожки не ржавенькі, підножка не витерта.
І зараз ми цей автомобіль заведемо. Зараз автомобіль заведемо. Ви послухайте, як працює двигун. Двигун завівся. Ніде нічого не капає, все сухе. Лонжерони цілі. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два, нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні автомобілі. Телефонуйте. До зустрічі, до перемоги. Ford Transit Custom дві тисячі шістнадцятого року. Вартість автомобіля складає три тринадцять вісімсот. На даний час грузовий з двохлітровим дизельним двигуном дев'яносто шість кіловат. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. двісті тисяч пробігу. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажа пасажира. Якщо вам потрібно салон або, скажімо так, перешити салон, компанія «Автобіз» в цьому може вам допомогти. От. А кому потрібно просто грузовик, ви можете перезвонити до власника та придбати ось такий автомобіль. Ford Transit в грузовому варіанті. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Це Mercedes Sprinter в середній базі. Це у нас триста шістнадцятий грузовий, свіжопригнаний, свіжий, двісті двадцять сім тисяч пробігу, дві тисячі шостий рік. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Ось такий автомобіль. Так він виглядає. Має самий найкращий двигун. Останнім часом потужний, має на увазі, люди полюбляють саме два і сім. Аербек керма, подвійне сидіння, легкосплавні диски, один лист ресори, запаска, стабілізатор, все на місці. Шовчики рівненькі, бачите, такі, як мають бути. Ззаді вікна.
Показуємо, наскільки можливо. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Mercedes Sprinter триста шістнадцять. Mercedes Sprinter продається дві тисячі п'ятий рік, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, триста тринадцять, дев'яносто шість кіловат, свіжий. Контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Автомобіль свіжо пригнаний в Максі базі. Довжина багажного відділення складає чотири двадцять. Аербек керма видно, механічна коробка передач, збоку подвійне сидіння, шовчики правильні, такі як має бути. Так, ресори, один, один лист ресори, лонжерони цілі, це автомобіль свіжий. Показуємо вам одну сторону, другу сторону. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Так, продається Renault Trafic в чорному кольорі. Пасажир. дві тисячі одинадцятий рік, вартість чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Black Edition комплектація, тому така і вартість. двісті двадцять вісім тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, контактний номер нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят три п'ятдесят чотири нуль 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 чотири. Ну, можливо, ви побачите номер телефону. Велюровий салон, довга база, чорний колір. Ззаді кляпа. І це оригінальний пасажир. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Це Renault Trafic в короткій базі, пасажир, сотка, тобто шестиступка дві тисячі шостого року, вартість складає вісім тисяч чотириста з один і дев'ять надійним двигуном, тобто простий двигун, який люди полюбляють через те, що він простий, надійний. Да, він не їде, як, наприклад, як двохлітровий, але він рахується більш надійним, більш е, економічним. І люди більше полюбляють те, що простіше, те, що надійніше. Контактний номер нуль дев'яносто сім нуль сім сорок три шістсот чотири. Ось так він виглядає. Покажемо вам гуму.
По салончику, збоку подвійне сидіння. Буває одиночка ер бе керма, кондиціонер присутній. Також автомобілі є з кондиціонером і комплектація може бути без кондиціонера. Різні комплектації. Ззаді розпашонка, прихідний пристрій, дев'ятимісний. Так, показуємо понизу. Бачите, ціленькі. Далі показуємо другу сторону. Ось так. Буває шість місць. На даний час п'ять місць, щоб зручно було заходити. Коли шість місць, трошки назад незручно заходити. По документам скільки місць? вісім місць по документам. Ось такий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Трафік в чорному кольорі. Пасажир, одинадцятий рік, вартість дванадцять тисяч дев'ятсот. На транзитних номерах свіжопригнаний двохлітровий дизельний двигун. Контактний номер нуль дев'яносто три нуль сорок дев'ять вісімнадцять нуль два. двісті дев'яносто три тисячі пробігу. Чорний колір. Саме те, що люди шукають собі. Ось так він виглядає. Дверцята файно закриваються. Ззаді кляпа. Покажемо вам багажне відділення. Ось так він виглядає всередині. Оригінальний заводський пасажир. Бачите, дуїк зверху немає і знизу. Тобто є багатша комплектація, є бідніша комплектація. Але це оригінальний пасажир. Бо багато людей думають, що е, якщо дуїк немає, то це не оригінал. Просто вони є різні версії. Легкосплавні диски. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Трафік в довгій базі, чорний колір. дві тисячі одинадцятого року. Вартість чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Black Edition, тобто дуже хороша комплектація, хто розуміється в мене, тому і така ціна. З пробігом двісті двадцять вісім тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят три п'ятдесят чотири нуль чотири п'ятдесят чотири нуль чотири. Ось так він виглядає зовні. В довгій базі, на легкосплавних дисках.
Велюровий салончик, механічна коробка передач, аербек керма, двохзонний клімат-контроль, не кондиціонер. Знизу обдуви, зверху керування обдуви також. І по відношенню до простого трафіка, бачите, вже салон змінений. Також понизу він не такий відтінок, як кажуть, і пластиком зашитий. Тому, тому цей автомобіль вартує коштів. Рівний, без коцок, затонований, полочка, багажне відділення. Все автомобілі
Бачиш?
є. Зараз водительську сторону ще раз покажемо. Ось.
Ти можеш дати, ти можеш, ти можеш дати просто назад, просто машину поїхати назад. Ти можеш?
Ось так виглядає.
Метрів, метрів, да, диви, ти їдеш, да, дивись. Їдь, ще їдь, ще їдь, ще, ще, ще їдь.
Да.
Тепер дивись наліво.
Так.
Резко дивись наліво, резко. Бачиш?
Ось так він виглядає.
Да.
Скажіть, будь ласка, точно номер телефону не розібрав. Скажіть номер свій.
нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят три п'ятдесят чотири нуль чотири.
Запитувати?
Руслан.
Запитувати у Руслана. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до Руслана. Це ось такий Renault Kangoo, чобіток в білому кольорі. Це в нас шістнадцятий рік, вартість дев'ять тисяч вісімсот пасажирів, оригінал сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, контактний номер нуль шістдесят сім сімсот тридцять три двадцять чотирнадцять. один і п'ять дизель, Мішелін гума, затоновані вікна. Так він виглядає. Боковий аербек є, аербек керма, механіка. І ось такі сидіння. Задня полочка присутня, світлий потолочок, ззаді кляпа. Покажемо багажне відділення. Полочка, все на місці. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Renault Kangoo. Такий Renault Kangoo, грузовий, трошки вм'ятинка є, ну, нічого страшного. Ось такий автомобіль продається. Постійний облік. Це у нас десятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят три двадцять сімдесят дев'ять. Ось такий Renault Kangoo.
Зачинений, на жаль. Все, що можу показати, це ззовні. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Ось такий Renault Kangoo. Transit Custom дві тисячі п'ятнадцятого року, шістнадцятого, з пробігом двісті тисяч, вартість тринадцять вісімсот. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Ось такий грузовий варіант. Автомобілі на авторинку можуть повторюватися, які є, наприклад, які не продані. Ну, скажімо так, комерційного транспорту небагато, тому що, ну, скажімо, не, не, скажімо, не, не так купують, як раніше, тому не сильно і автомобілі завозяться. Завозяться під клієнта або завозиться невелика кількість автомобілів. Всі автомобілі переобладнуються на пасажир, на вантажного пасажира. В цьому компанія «Автобіз» може вам посприяти. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Це Renault Trafic у Максі базі, Дова, одинадцятий рік, вартість дванадцять триста. Контактний номер нуль дев'яносто шість сорок чотири дев'яносто п'ять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять вісім дев'яносто дев'ять. Вартість дванадцять дев'ятсот. Оригінальний пасажир. вісімдесят чотири кіловати. Ось так він виглядає. Так, шипована гума передня. Задня також. Полочка, все є. Ось так виглядає. Оригінальний пасажир. Кого зацікавив, телефонуйте до власника.